Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш батько.
На військовому цвинтарі знову лунають постріли. На щиті повернувся герой Сергій Кучаєв.
Навчався в загальноосвітній школі номер 6, потім здобув робітничу професію в професійно-технічному ліцеї номер 6. Потім працював на підприємствах міста Житомира.
З липня 2023 року Сергій став на захист нашої держави.
Як Ліля, моя подруга, сказала, що його призвали, я казала, що Ліля буде молитися, але ми молились і так, на жаль, ця війна забирає самих найкращих.
Відважний, рішучий та добрий – так запам'ятали героя.
Завжди, завжди було про що поспілкуватися, як то кажуть. Та й була хороша людина. Захоплений дуже любив рибалку.
Захисник героїчно загинув 8 лютого 2024 року під час артилерійського обстрілу, захищаючи волю та незалежність України. У вічній скорботі батьки, дружина, діти та близькі. Вічна пам'ять герою.
Боже, з всього тілесного ти смерть подолав, диявола знищив, і життя світителю дарував сам, Господи, упокій душу спочилого раба Твого, новопредставленого воїна Сергія, захисника нашого.
ФК «Полісся» профінансує будівництво футбольних полів в різних районах міста, підтримавши ініціативу Житомирської міської ради щодо проєкту реконструкції існуючих майданчиків. Попередні розрахунки вартості одного поля – близько 8 мільйонів гривень.
Ми побудуємо об'єкт, який профінансуємо будівництво об'єкту, який буде відповідати проектній документації, безпосередньо передамо на безкоштовній основі на баланс балансоутримувачів. Ми розуміємо ситуацію, яка є на сьогоднішній день і в країні, і в бюджеті, І безпосередньо операційні видатки, які не зможе потягнути та школа, будемо забезпечувати.
Першим до проекту долучиться ліцей номер 5. Футбольний клуб профінансує інвентар, проведення турнірів та заробітну плату шкільним тренерам секцій з футболу. Благоустрій території біля майданчика та огорожу довкола поля профінансують з місцевого бюджету.
Це буде використовуватись повноцінно під час освітнього процесу. Ми будемо проводити там уроки фізкультури і будуть працювати там наші діти. Тому там будуть і бігові доріжки, огорожа. Оце все вже благоустрій навколо те, що буде вже чи зруйновано, чи треба буде покращити. Оце все вже йдуть за кошти місцевого бюджету.
На сьогодні в ліцеї футболом займається близько 400 дітей різних вікових груп.
Ну так сталося, що з 6 вчителів фізкультури на сьогоднішній день троє, тобто половина, це саме футболісти. Тому вони горять футболом і дітей до цього заохочують.
Дуже багато, дуже багато здібних дітей, якщо їм дати можливості і, скажімо, умови, і з ними займатися, дійсно вкладати в них і передавати їм досвід, який дають їм тренери, то обов'язково буде відповідний результат, а саме, я думаю, що не один із них, а багато хто з них можуть попасти в професійну команду, професійний футбол.
Загалом до участі у проєкті вже залучено 27 шкіл. У межах стратегії розвитку дитячого футболу планується створити 3 районні академії на базі ліцеїв номер 5, 14 та 16.
Наше завдання, наша мета – те, щоб футболом було охоплено мінімум 3 тисячі юних футболістів та футболісток з кожного куточку міста Житомира, ну, та й, власне, агломерації, які в тому числі і зараз навчаються в міських шкільних закладах.
Чи вмієте ви надавати домедичну допомогу?
Ну, я проходив декілька разів курси домедичної допомоги, але це та річ, яку треба час від часу собі нагадувати і доводити до автоматизму якогось, бо все одно в критичній ситуації ти такий: йой, що мені робить, куди що класти, куди що зажимати.
Вважаєте це необхідним у наш час?
Та, було б круто почати цього вчитись ще в школі, певно.
Умію.
А як навчились цьому?
Ну, колись були такі курси в нас на роботі.
Ну, реально ні.
А плануєте пройти якісь курси?
Ну, вже вік не той.
А вважаєте це необхідним, наприклад?
Так, вважаю, да. Потрібно. Колись в молодості проходив, в міліції служив. Вже просто часи пройшли і трошки забулися.
Звісно, ні.
А плануєте пройти курси, навчитися?
Ну, дай Бог, яка да, яка плануємо, то що. В свій час ми вміли, вже позабували.
Але, як кажуть, як буде можливість, да, яка треба, як кажуть. Бо зараз таке время.
Такий я досвід трошки маю, як робити правильно штучне дихання. Також знаю Як робити при потері крові артерії, коли артерія там задівається, чи або венозна, тобто це наноситься паркет, пишеться дата.
Смотря яку? Першу медичну допомогу? Ну да, взагалі.
А де проходили курси? Як навчились?
Працівник.
Вмію, мабуть.
А як навчились цьому?
Ой, я життя прожив.
Медичну допомогу, ну, коли в школі проходила, зараз не знаю. Ну, якщо потрібно буде діяти в якійсь екстреній ситуації, то, думаю, я не розгублюся і зможу надати, да, першу допомогу людині.
Перша допомога? Ні, не вмію, на жаль.
Гаразд, чи плануєте якісь курси пройти?
Це було б в період війни, мабуть, корисно для кожного. Так, я б з задоволенням пройшла б, щоб, якщо, не дай Бог, якісь будуть такі ситуації, де треба надати першу медичну допомогу, то б з задоволенням пройшла б такі курси, так.